Відповідно, от це арабське джерело якраз. От, от тут вони знаходяться, ці симпатяги, за стіною, і відповідно оцей праведник от замуровує їх. Так що просто доводячи те, що сюжет абсолютно такий, як ти кажеш, кочуючий в різноманітних а, літературах. Да, так. Якщо їх можна збільшити, вони такі симпатичні.
Можна.
Там один схожий на, на Ваню Коломійця.
Правда, якість така собі.
Ну да, якість така собі, але вони от е, з такими вусами і бородами, коротше, з обільною растительностью.
А, уже да, да, отой по центру точно схожий.
Да, да.
Оцей?
Да. Явно читає вірші свої.
<laughs> Вот. Ну, в общем.
А це він на ньому якось сидить, чи він окремо?
Це якийсь Троцький по сравнению.
Да. Ну і, власне, продовжуючи цю тему кінця світу, то, власне, от якраз в різноманітних зображеннях, тобто, в принципі, для давньоруського іконопису, да, да, і фрескового там живопису взагалі не характерно зображення страшного суда. Якраз по мірі наближення а, до тисяча чотириста дев'яносто другого року, власне, цей сюжет страшного суду і в різноманітних формах, хто був в музеї українського художнього мистецтва, той бачив цього змія, да, отакого, який, відповідно, символізує, да, це все діло, то він, власне, дуже поширений стає і в, а, і в Московії, і тут, до речі. Тобто, якби, що це не просто було, якби, так, будет, не будет, він точно мав бути, да, тобто. І, а, якщо для Західної Європи, то для Західної Європи ми беремо, тобто в них трохи інше уявлення, оскільки в них інше літочислення було, тобто для них характерне інше уявлення. Ну, класично це тисячний рік, да? Тисячний рік це як а, формат кінця світу. Тобто, і в даному сенсі Русь тисячний рік пережила якось ще зовсім без християнства, да? Ну, фактично християнство прийнято дванадцять років тому, да? А тисяча чотириста дев'яносто другий рік вже припав, коли Київської Русі як такої не було, і вся от, література Київської Русі, припустимо, вона ще оцих есхатологічних речей не знає. Єдині, які там речі можливі, це от є колекція різноманітних знаменій, які самі по собі можна трактувати як теж якісь есхатологічні, да, оскільки кінець світу наближається не тільки а, просто тому, що там якийсь рік, але й збільшується кількість якихось речей, які, відповідно, символізуються, відповідно. А, зазвичай, ну, це різноманітні природні явища, в першу чергу, да?
Пророчі, да?
Це затемнення. А, відповідно, там, якщо дивна зірка з'являється на небі, звізда хвостатая какая-нибудь, А, тобто це теж може символізувати якісь такі речі. Тобто, оскільки, безумовно, не тільки от простір він є різний за якістю, там, більш благословенний, менш благословенний, а відповідно є і от час поганий і є час добрий, да, оскільки тут є певна як якість простору, простору, можна сказати, для середньовічної людини. Да, є хороше місто, плохое місто, і це визначається певним чином. Так і, відповідно, якість часу. Да? Тобто, якщо збільшується кількість от якраз оцих природних явищ, там посуха, неврожай, відповідно, да? Там, відповідно, якісь астрономічні явища, які були незрозумілі середньовічній людині, то, відповідно, це чіткий сигнал, що е, будуть якісь, е, е, крім всього іншого, і, і соціальні катаклізми. Да? Тобто, там, не буде міра між князями, да, будуть війни і все таке інше. Тобто це таке класичне уявлення. Тобто. А, ну і якщо говорити ще от про комплекс цих всіх речей, які а, пов'язані от з картографією, особливо з східни, східними територіями, то ще от варто згадати ще таку пам'ятку, яка дуже теж ілюструє якраз оце, що цей переказ от про Олександра, який я згадував, він дуже а, набув поширення. Це, а, відповідно, а, письмо індійського царя візантійському імператору, да? Яке, відповідно, так чи інакше було сфабриковане, очевидно, а, самими ж візантійцями, але, власне, воно так чи інакше описує от ці землі в класичному от, е, варіанті Олександрії, да, що там живуть такі ж самі народи, як виглядає це індійське царство, воно взяте цілком із Олександрії. Да. А, тобто, і тут е, ми стикаємося з важливою такою стратегією впізнавання, да? Тобто текст або переказ про якісь території стає вірогідним не тому, що людина там описує, я бачив таких-то, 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 а тому, що він апелює до певних зразків. Тобто, і отут якраз ми стикаємося з цією якраз, що певна подія, певні люди, вони не є якісь оригінальні, ми описали їх якийсь етнографічний тип, ми описали, як вони виглядають, а те, що вже воно десь зустрічалось в інших текстах, і що ці народи, вони вже є в якихось... А ще краще, якщо вони є в текстах а, священних. Да? От є народ Гога і Магога в священних текстах, значить, ми описали їх стереотипно, значить, правда, я от Плано Карпіні дійсно був на цих територіях, а не, не, а, Тобто, як то кажуть, стратегія автентифікації, да, тобто своєї подорожі, вона була трохи іншою, ніж би зараз би була. Зараз би навпаки там, а, можливо, описував якісь свої враження, якісь речі, про які, про які невідомо з енциклопедій там, чи з Гугла. А тоді, власне, якраз навпаки треба було описувати речі відомі. Ну, фактично переносити їх в свій наратив, да, тобто в свій текст, для того, щоб, власне, от цю подорож зробити е- якби вірогідною і для читача зрозумілою. Тобто він вже впізнавав відомі якісь реалії і я казав, о, да, от я. Я і там читав, значить, дійсно, от Індійське царство чи дорога до нього виглядає десь так. Відповідно. І тому ця вся подорожна література різноманітна, вона, в принципі, е- тобто вона діє от якраз в такій статичній географії. Тобто географія якби раз і назавжди відома, да, хто де живе, а в ній подорожують якісь різні персонажі. Тобто подорожує Олександр, відповідно, індійський цар описує потім це приблизно так в тих же виразах і в тих же шаблонах. Потім плани Карпіні. Так само, як, до речі, от подорожі в Святу Землю, вони теж подібного типу стереотипні. Да? От той же Даніл Ігумен, він, в принципі, описує класично, його не цікавить абсолютно сучасна йому Свята Земля, він описує біблійні місця або місця, які пов'язані з якимось важливими речами. Оскільки важливі речі і важливий простір в цьому сенсі, він простір, який пов'язаний з тим, що написано в е, священних текстах, відповідно. В общем. А, так чи інакше, от якщо щодо есхатологічних, то були певні пікові, пікові речі, от якраз оці два піки, вони дуже чітко зафіксовані. Це тисячний рік для західного світу і тисяча чотириста дев'яносто другий для східного світу. В даному сенсі, до речі, символічно, що Візантійська імперія не дожила до кінця світу, кінець світу наступив раніше, але в ній останні от якраз часи її існування дуже сильно якраз от, есхатологічні якісь е- е- переживання. Тобто і так чи інакше, е- оскільки є, є, є текст священний і в ньому